Це ми так просто згрубша окреслюємо, там, чи книжки про війну, чи література про війну. Але, власне, вони потрібніші і сильніші тоді, коли вони менше про війну, так? А вони от про щось таке важливе, серцевинне під час війни.
Привіт, мене звати Христина і ви слухаєте шістдесят перший епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день». Сьогодні я говоритиму з Артуром Дронем про його нову прозову книжку «Гемінгвей нічого не знає», яка вийшла нещодавно в видавництві Старого Лева. Перед тим, як я позадаю кілька питань Артуру, я зроблю коротеньку ремарку. Артур – ветеран, колишній військовослужбовець. Ви його вже можете знати, якщо читали його першу поетичну книжку, яка називається «Тут були ми». Вийшла вона у дві тисячі двадцять третьому році. В описі до першої книжки Артура частенько можна прочитати: вірші цієї поетичної збірки написані на фронті, але вони не про війну. А якщо говорити про прозову книжку «Гемінгвей нічого не знає», то, як на мене, оповідання цієї збірки написані не на фронті, але вони якраз про війну. Їх Артур написав вже після поранення в госпіталі, і вони є його рефлексією на те, що він відчував, що переживав в окопах і навколо них, і як йому тепер з цим жити. В епіграфі до книжки Артур пише про пролонговану експозицію, як такий вид терапії, коли наближення до спогадів і травм відбувається поступово, умовно, такими собі колами. І після кожного розказаного разу історія, вона наче згладжує гострі кути і тим самим стає можливою для того, аби її нарешті пережити і прийняти. Така ключова історія в книжці – це загибель кількох побратимів Артура і, зокрема, Олександра Коберника із позивним «Док». Я не впевнена, чи у враженнях про цю книжку можна користуватися критерієм «сподобалась вона чи ні». Бо мені не подобається те, що мої люди воюють і змушені жити в нелюдських умовах, переживати втрати, бути пораненими, покаліченими. Мені це точно не подобається. І я не дивлюся на цю книжку як на захопливу історію з цікавим сюжетом. Я дивлюся на неї з точки зору людяності, яка у ній є і яка болить. Я казала про це Артуру і окремо скажу ще раз, на відміну від інших книжок письменників українських, які теж мають бойовий досвід і які я читала, книжка Артура, вона не стільки про те, чому він там опинився, і про той багатовимірний стрес, який він там відчував. Книжка ця про любов, яка довго терпить, милосердствує, не величається, не шукає тільки свого, усе зносить, вірить усе, сподівається всього і все терпить.
Якщо в найтемніші часи може здатися, що книжка ветерана про війну – це не та річ, яка може додати світла, то ця книжка додає. В кожній історії є те, через що защемить. У кожній розповіді є довіра і любов до Бога. В різних формах, в різних ситуаціях, в найнесподіваніших проявах. І в цьому, як на мене, суть цієї книжки, що вона не про пітьму, а вона про світло. А ще вона про дітей у сірих зонах, про Бога та Різдво в окопах, про випадкових людей і невипадкові любові до них, про сни на війні, про прощання, про нову воєнну літературу, про людей, яких знаходимо і втрачаємо. І, звичайно, про Хемінгвея, який нічого не знає, бо Східний фронт вже не той, і війна для нас – це не пригода. Та й для чого нам, зрештою, Хемінгвей, Ремарк, Воннегут чи Геллер, якщо в нас є Дронь, Чех, Чапай, Коломійчук і багато інших? Чи рекомендую я прочитати книжку Артура Дроня? Звичайно, безперечно.
Гемінгвей не знає, і я <laughs> разом з ним. Наскільки зараз ти більше себе відчуваєш письменником чи військовослужбовцем?
Ну, військовослужбовцем я більше не є. Від, від липня цього року я звільнений в запас. Тепер я більше в статусі ветерана, а письменником є і маю надію, що довгий час буду. Важко, ну, тобто якось етично недобре було би назвати себе зараз військовослужбовцем чи солдатом, чи що, тому що я живу в цивільному житті, та я ще адаптовуюсь, я проходжу якесь таке звикання, але все-таки я не на фронті, я не в окопах, я не в небезпеці, і тому я точно зараз не військовослужбовець. Звичайно, що цей досвід солдатський трьох з половиною років, то він е, надовго відкладений, я думаю, і багато на що впливає, але зараз я точно не військовослужбовець. Тому та, якось, мабуть, зараз більше все-таки письменником можна себе назвати.
Я, може, помиляюся, то ти мене поправ, що більшість текстів із книжки ти написав, будучи військовослужбовцем.
Е, ні, ні, це насправді не так. Е, якраз більшість е, цього всього написано вже після поранення, коли я проходив лікування, реабілітацію у Львові в лікарні Святого Пантелеймона і в центрі Unbroken. Я за час служби, служби до поранення в двадцять третьому році написав декілька текстів, у двадцять четвертому декілька. Очевидно, що навколо них вже я писав все інше, але насправді їх це така меншість, можливо, чверть всього. А основну частину, більшість е, текстів, більшу частину книжки я вже писав у Львові, ще будучи військовослужбовцем до свого звільнення, але вже після фронту, після бойових дій, після поранення, коли я тут мав на це багато часу, мав умови для того, я собі сидів взимку і, і писав.
Чи можна твою книжку більше назвати якби пам'яттю про побратимів, яких вже немає? Чи все ж таки це якась твоя самотерапія згадати, залишити, відрефлексувати те, що з тобою сталося?
Це багато всього. І згад... і зафіксувати те, що мені важливо зафіксувати, і згадати про того, про кого мені важливо згадати, і про щось самому для себе подумати, а про щось розказати комусь іншому. Тут, ну, мені би, от, мені би було важко якось ем, якусь тільки одну функцію виділити чи одну ціль в тій книжці. Все-таки та, це багато всього, всього різного. І ті аспекти, зокрема, про які ти кажеш.
Всі в тебе питають про Бога, <laughs> я теж спитаю. Дуже якби проникається ця тема не просто Бога як людину, як, як те, що супроводжувало тебе на війні і зараз, але тут йдеться більше про довіру до нього і якусь любов, яку ти просто в кожну історію намагаєшся якось влити. Я читала книжки і, і Чапая, і Чеха, але твоя книжка, вона настільки просякнута любов'ю.
Якщо я пишу щось так дуже щиро і відверто, ну, то в мене виходить так, як, як вийшло в цій, в цій книжці. Добре це, погано, комусь подобається чи комусь не подобається, це вже другорядні на, насправді питання. Так я собі мислю, так і пишу, і просто так воно є. Якийсь такий мій, мій спосіб.
У тебе є вірш про те, що колись ти станеш Тарасом Прохаськом, і там далі по тексту.
Мгм.
Е, мені здається, що насправді ти вже є Тарасом Прохаськом, тому що у вас е, з ним дуже подібний, дуже щирий виклад думок.
<laughs>
Так, у нього більше про природу, в тебе все ж таки трошки інший досвід.
Мгм.
Але, як на мене, у вас дуже багато спільного. І чи справді Прохасько так багато для тебе важить, і чи він вплинув на твоє письмо?
Я не думаю, що, що, пис... ну, що Прохасько дуже вплинув на моє письмо. Просто він сам по собі для мене такий, ну, власне, чогось такого уособлення того, чим хочеться, ким хочеться та, стати колись е, в спокої, в е, поважності, в досвіді. І я собі інколи м, десь там і на службі любив включити просто якесь рандомне інтерв'ю Прохаська і, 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 і слухати оцей потік мудрості, який просто вводить тебе сам по собі в якийсь такий спокій, в якийсь такий цікавий інший доросліший стан. Мені про це більше йшлося. Це якась така, таке якесь вміння І така якась, я не знаю, чи риса, чи просто, я не знаю, як це писати, але це, це, це щось, до чого хочеться теж колись дійти. Це так заворожує в ньому сам, сам спосіб говоріння його і мислення. Очевидно, що в плані цього вірша це така, ну, це не в прямому прямому значенні я дуже сильно хочу бути <laughs> Тарасом Прохаськом. І, зрештою, я не думаю, що є якийсь письменник, про якого б я думав, що я хочу так, як він писати, хочу так, як... Ну, словом, я, напевне, вже щось таке переріс. Можливо, в сімнадцять років я дивився на всіх відомих письменників і собі думав, що я би хотів бути, як вони. Та ні, я би хотів бути, як я, хотів би стати собою, і це, думаю, найцікавіше. Я багатьох авторів поважаю, багатьох читаю, люблю.
А кого ти такого читаєш, що тебе останнім часом найбільше вразило?
Та я б не сказав останнім часом. Я постійно стараюсь щось із наших авторів читати, стараюсь не пропускати того, що пишуть наші письменники, які служать або служили в Збройних силах, і нові книжки двох Артемів, про яких ти згадувала, Чеха і Чапая, очевидно, читав, і Богдана Коломійчука книжку «Хороше передчуття», яка одночасно з моєю, можна сказати, вийшла. Дуже люблю наших поетів, дуже люблю Ярину Чорногуз, люблю Ігоря Мітрова. Мав гарну нагоду на букфорумі тут здибатись і читання спільні мати і з ним, і з Федором Рудим. Я дуже от багато думаю, власне, про цих е, літераторів, які водночас нас захищають, служать, про те, що якщо читати те, що вони, ми е, пишемо наші книжки, то видно, наскільки ми всі різні, з різними якимись поглядами, з різними оптиками, тому що ми різні люди, в нас різний досвід, і ми по-різному пишемо. Це таке дуже велике різноманіття, але водночас ти чуєш, що от все одно ці всі тексти, ці всі книжки з'єднані, все одно є щось таке, що їх всіх об'єднує. За цим дуже цікаво спостерігати і дуже цікаво, приємно чути себе частиною чогось такого з'єднаного. Завдяки е, тому, що просто кожен якусь, якийсь свій кусочок роботи робить в свій спосіб, пише про те, що для нього особисто є найважливіше, не намагається в одну книжку впихнути все, бо вона тоді буде ні про що. Та, а от щось таке найважливіше для нього, і потім якось так літературний процес сам по собі вийде, що ми отримаємо якийсь такий дійсно такий великий панорамний зліпок взагалі цього, цього часу. Про щось можна буде прочитати більше в Чеха, про щось більше в Коломійчука, але якщо ми будемо читати їх всіх, то ми якось так най, най, найпанорамніше будемо себе бачити.
Є шанс в книжці про війну, от про спогади людини, яка була на війні, зараз стати такою, я не буду зараз порівнювати там з Хемінгвеєм і всіма іншими, це інша історія, але, в принципі, за твоїми відчуттями,
Угу. Угу.
Та, звісно, я не бачу в цьому якогось питання, думаю, що так. Ніколи не думав про це в руслі, що може зараз книжки, книжка про війну не може бути успішною. Ну, тобто я не бачу в цьому питання. Очевидно, що може, і та вона може виходити великими тиражами, її можуть додруковувати і передруковувати. Якщо це хороша, правдива, щира книжка, то я думаю, що, очевидно, вона має на, на це шанс.
Чи зв'язувався ти із Валею, із Кирюшею Зарічного, е, після того, як вийшла твоя?
Ну, не, не зв'язувався от за Валю, я писав в книжці, що ми втратили зв'язок, ми не можемо дозвонитись на її номер, але я в тих своїх роз'їздах вереснев, вересневих з презентаціями часто читав цей, цей текст і в Луцьку згадував, що, власне, перед своїм від'їздом Зарічного, який, я так розумію, стався, хоча й то може бути не впевнений, пригадую, що вона нам говорила, що, власне, на Волинь і виїжджає. То я там друзям-волинякам е, натякнув, що якби раптом хтось десь, якась жінка у Фейсбуці мені потім навіть написала, що вона то питання під контроль візьме, і якби раптом знайшла нашу подругу, то дай знати.
<laughs> Ти пишеш про щось зараз? І про що би ти хотів писати, якщо не пишеш?
Е, конкретно зараз в ці дні абсолютно не маю часу, щоб писати, і це мені не подобається і мене засмучує. От, але обов'язково е, буду знаходити на то час, буду якось так вибудовувати свої будні, свої графіки, щоб писати, тому що хочу працювати над наступною книжкою. Я нещодавно виграв е, оцю стипендію від Норвезької асоціації авторів і українського пену якраз для роботи над наступною книжкою, яка би згідно з цієї стипендії е, мала з'явитись не пізніше кінця листопада наступного року. То в мене є якийсь такий чіткий план, що на наступну осінь я б хотів мати наступну книжку. У мене зараз просто якийсь такий етап.
А ти знаєш,
Я вернувся на роботу у видавництво, я проходжу ще якусь таку адаптацію з цим, з цими буднями, намагаюся це поєднати з якимись письменницькими справами своїми і сімейними, і мені ще потрібно якийсь час, щоб якось гарно цей е, графік вибудувати і поєднувати його з інколи заняттями з реабілітологом, з якимись моїми медичними справами. Зараз наразі за, за цим всім якось важко знайти час, бо спокою посидіти і щось писати. Але обов'язково його знайду.
а ти знаєш, про що буде ця книжка?
Та, та в мене згрубша всі книжки про одно і те саме, про, е, про любов, про те, як люди тримають себе і один другого в складні, важкі часи. Про то дві попередні книжки, про то наступних, напевне, багато буде.
<laughs>
То не є якесь дуже складне для мене питання. А це, це, до, до речі, кусок також відповіді на твоє питання про ту книжку. Власне, книжка про війну, ну, от книжка про війну, може, і не має ніякого шансу, бо я насправді не сильно бачу взагалі сенс в книжці про війну. От, а якщо це не книжка про війну, а от книжка про, я не знаю, Е, ну, да, да, давай так, щоб я якось е, міг відповідати за свої слова, то я буду говорити не загалом, а щось таке абстрактне, от конкретно про, про себе чи своє письмо. В книжці про війну сенсу я не бачу, і, і я би, ну, не дуже за щось таке брався. Мені, наприклад, було цікаво написати не про війну, а про те, як люди е, приймають виклик, е, коли до них приходять з війною, як вони, не бажаючи цієї війни, беруть в ній участь, бо вони розуміють, що так треба, щоб захистити себе і тих, кого ти любиш. Як ми один одного підтримуємо в цьому всьому, за що ми, власне, хапаємося, в чому ми знаходимо якусь, якесь світло, якусь, якесь щось, за що можна вхопитись. От про це говорити цікаво, важливо, про те, як жити з нашими болями, з втратами, як, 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 як взагалі з цим всім існувати. Книжки про це і слова про це, вони є потрібними, і я думаю, що вони завжди будуть читаними. Це ми так просто згрубша окреслюємо, там, чи книжки про війну, чи література про війну, але, власне, вони е, потрібніші і сильніші тоді, коли вони менше про війну, так? А вони от про щось таке важливе, серцевинне під час війни.
А що тебе тримає, твій здоровий глузд і твій добрий настрій зараз?
Ну, настрій не завжди добрий. Ну, ну кон- кон- конкретно зараз. Е, очевидно, що він добрий в поганому настрої. То було б негарно з мого боку під, підключатись на інтерв'ю під запис. Але, ну, він не завжди добрий. Інколи він хороший, інколи дратівливий, інколи сумний, інколи ще якийсь. Що загалом тримає? Е, ну, та думка про тих, хто нас е, захищає, про те, що я знаю, в яких умовах вони нас е, захищають, в яких умовах, знаєш, дається кожен день, і коли десь щось чимось складно, чи чогось не хочеться робити, чи, не знаю, через щось там ти собі дуже переживаєш, то, очевидно, це все зупиняється думкою про те, що в дуже складних, жахливих і нелюдських умовах зараз люди перебувають. Щоб ми той день мали, щоб ми цей, цей, цей час мали, і ну, все-таки треба, значить, якось з головою той час е, використовувати. Якась така вдячність за те, що так сталося, що я зараз тут, я маю цей час, я маю час з рідними, з близькими, з сім'єю. Ну та і що ще треба? Я роками був в таких обставинах, що це здавалось вершиною мрій, і ніхто не знав, здійсниться воно чи ні. Сам факт повернення додому, життя е, якогось такого звичного, зараз воно є, то не потребує якоїсь додаткової, крім цього, мотивації. Скільки воно часу триватиме, що буде завтра, післязавтра, Є зараз такий спосіб життя, є зараз такі можливості, ну то треба користатися з них.
Я не можу не спитати про Хемінгвея, це було б <laughs> дуже дивно, якби я не спитала. Якщо б ви з ним зустрілися в Нью-Йорку в якомусь барі за келішком сухого мартіні, що б ти йому сказав?
Угу. Та не знаю, як, якщо чесно. Я думаю, що от коли в свої сімнадцять, коли я дуже фанатів від Гемінгвея, то та, то я би, можливо, мав перелік питань чи там фраз, які я би хотів йому сказати. Я думаю, що я просто би сидів та й випивав з ним той келішок. Може б він мені щось хотів сказати чи спитати, то я б відповів, а якщо ні, то, то я навіть не знаю, чи мені би щось було цікаво.
Без шансів Хемінгвею взагалі <laughs> стати твоїм другом.
Я знаю. Та то, то таке, знаєш, зараз, ну, не думаю, щось мені було б цікаво спитати. А може завтра я собі пригадаю цю розмову і подумаю, що ну, все-таки якась така є річ, яку б я, якесь таке питання, яке б я йому поставив. Ну, але посидіти, по, повипивати з ним в тому Нью-Йорку, та задоволений.
Артур тут говорить про військових, які на відновленні та реабілітації, але я думаю, ця думка стосується багатьох з нас. Мене дивує, як люди дають собі раду з усім цим. Але, здається, я вже трохи зрозумів механіку. Головне – викарабкатися. Треба мати щось у собі, аби вийти з першого, найважчого стану. Треба жаги до життя, як би це банально не звучало. Треба щось перед собою бачити. Дякую, що бачите перед собою підтримку української книжки, українських військових, української мови. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!